Об'єднані футболом. Разом сильніші. Велика кількість клубного футболу може втомити. В Єврокубках раніше був період очікування між матчами групової стадії та іграми плей-офф. Зараз же фактично все відбувається нон-стоп. Тому хочеш не хочеш, засумуєш і за матчами збірних. дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде без великих турнірів, але важливих матчів нам не уникнути. Всього місяць залишається до старту плей-офф Ліги Націй, де в битві за промоушен на нас вже чекають бельгійці. А чого ж чекати від нашої збірної, в якому тонусі перебувають українські футболісти та який вибір має Сергій Ребров, дізнаємося у сьогоднішньому випуску. А перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. Давайте трохи освіжимо пам'ять. В ситуації пан або пропав українська збірна перемогла Албанію, а в паралельному матчі чехи та грузини зробили потрібний нам результат. Тож в турнірній таблиці місця розподілилися наступним чином. Чехи вже в дивізіоні А, а ми заскочили на друге місце. За регламентом Ліги Націй наступним суперником мала стати команда з еліти, яка зайняла третє місце в групі. Серед варіантів були Шотландія, Сербія, Угорщина та Бельгія. Майже всі добрі знайомі. Хіба що з угорцями давненько не грали, але й не доведеться. Ми отримали Бельгію, яка не змогла нічого протиставити Італії та Франції, а в останньому турі ще й поступилася Ізраїлю. Ще свіже в пам'яті Євро дві тисячі двадцять чотири, де у останньому турі саме з червоними дияволами ми вирішували долю путівки в плей-офф. Тоді перемогти не вдалось. Нульова нічия і емоційна реакція від гравців на результат, який дорівнював поразці.
Я хочу сказати, що ми, можна сказати, справилися. Е, Збірна Бельгії не зуміла забити нам гол. Я хочу одне сказати, що я пишаюся, що я українець.
І за такі ігри, ну, не соромно нам повертатися в Україну.
Тож далі про Бельгію з новим тренером та новим пристарілим складом. Команда програла чотири матчі з шести, забивши в цих чотирьох поєдинках лише один гол. Інші п'ять у матчах проти Італії два два та Ізраїлю три один. У результаті бельгійці посіли третє місце в групі з Італією та Францією, випередивши Ізраїль лише за різницею забитих та пропущених голів. Такий результат став вирішальним зі знаком мінус для головного тренера червоних дияволів Доменіко Тедеско. Тож дебютувати у матчі з Україною буде вже новий керманич, француз з іспанським корінням Руді Гарсія. Цей тренер вигравав з французьким Ліллем у дві тисячі одинадцятому році чемпіонат та Кубок Франції. Двічі брав срібло серії А з Ромою та доходив до півфіналу Ліги чемпіонів із Ліоном у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять. Але не поспішайте боятися. Попередніми клубами Руді були Аль-Наср та Наполі, де успіхом і не пахло. Також Гарсія не має досвіду роботи з національними командами. А ще йому дістається команда з пристарілими зірками і талановитою нестабільною молоддю. Дебрейне зараз тридцять три роки, Куртуа тридцять два, Лукаку тридцять один, Тросару тридцять. А юні Мбангула, Бакайоко та Дебаст поки обростають м'язами. Важливий момент для бельгійців – потенційне повернення до команди Тібо Куртуа. Голкіпер Реала не викликався на матчі Ліги Націй через конфлікти з Тедеско, однак зараз вже пішли розмови про повернення. Щоправда, поки лише на рівні висловлювань. Побачимо, чи вдасться Гарсії переконати зіркового голкіпера повернутися до головної команди. Але давайте вже переходити до наших хлопців і розберемося, хто є в нашому ростері, в якій формі перебувають збірники в клубах і в яких ланках найбільше проблем. Ви також долучайтеся. Пишіть в коментарях, кого точно треба викликати на матчі проти Бельгії. І хто, на вашу думку, нині найстабільніший гравець в збірній. Голкіперська ланка традиційно є однією з найсильніших у складі синьо-жовтих. Але от біда, вибрати доведеться лише одного. З трьох кандидатів тепер вже троє грають за кордоном. Одне з головних питань – чи викличе Сергій Ребров Георгія Бущана, який перебрався до однієї з найхайповіших та найбагатших ліг світу і тепер захищає кольори саудівського Аль-Шабабу. Бущан вже з перших матчів застовбичив собі місце в основі, граючи проти Вейналдума та Обамеянга. І якраз проти цих хлопців впоратися не вдалося, але в матчі проти Аль-Халіджа став одним із героїв, зробивши вісім сейвів з дев'яти можливих. Далі йдуть європейські мастодонти Лунін та Трубін. Андрій Лунін про ігрову практику лише мріє. Та не забуваємо, що в голосуванні на церемонії FIFA Best українець увійшов до топ чотири найкращих воротарів світу дві тисячі двадцять четвертого року, фактично вивівши Реал в фінал Ліги чемпіонів у минулому сезоні. Але після відновлення Куртуа Карло Анчелотті не часто випускає українця в старті. Вісім матчів, дванадцять пропущених м'ячів, два виходи в Лізі чемпіонів, які завершилися поразками від Лілля та Мілана. Найбільше ж ігрової практики в Європі має голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, який є безальтернативним першим номером португальського гранду і лідером команди за зіграними хвилинами. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Анатолій провів за лісабонський клуб тридцять п'ять поєдинків у всіх турнірах, у яких пропустив тридцять чотири голи і шість разів завершував гру без пропущених голів. Щоправда, є в українця і погані матчі. Найбільше запам'яталися результативні помилки у Лізі чемпіонів проти Барселони та Монако. Але в Лізі націй саме Трубін відіграв у всіх шести поєдинках. Тож чи змінить Сергій Ребров свій вибір? Бо є ще і відкриття Ліги чемпіонів цього сезону Дмитро Різник, який отримував просто шалену пресу в Європі. А ще його відзначив екс-голкіпер Манчестер Юнайтед, Аякса та збірної Нідерландів Едвін ван дер Сар, котрий на питання про воротарів, які можуть стати найкращими в наступні десять років, відповів: «Я думаю, воротар Шахтаря дуже чудово грає. Я бачив прекрасні виступи від нього». Ну, звичайно, якщо голкіпер Шахтаря розташувався на третьому місці в Лізі чемпіонів за кількістю сейвів – тридцять сім. Більше лише у воротарів Слована та Спарти. І при цьому навіть вдалося двічі зіграти насухо. Тож, як бачимо, на одне вакантне місце у складі навіть не три, а чотири гідних кандидати. Сергію Реброву можна або ж позаздрити, або ж поспівчувати, але вибір залишається за ним. А от де треба буде сильно подумати і вирішити, що робити, то це на позиції правого захисника. Здавалося б, вибір очевидний. В п'яти з шести останніх матчів цю позицію закривав захисник Шахтаря Юхим Конопля. Але в новому році він відіграв лише дев'ятнадцять хвилин у двох матчах Ліги чемпіонів. Та і згадуючи кінець року в У П Л, у Коноплі лише два виходи на поле в п'яти останніх поєдинках. Варіант номер два, або ж то навіть і номер один – Олександр Тимчик з «Динамо». Якщо згадувати Євро, то саме Тимчик виходив в основі у матчах, де збірна брала очки. Якщо порівнювати теплову мапу в грі за збірну Коноплю та Тимчика, видно, що захисник Шахтаря більше перебуває з м'ячем на чужій половині, тоді ж як у динамівця все більш стабільно в обороні. Хто може стати альтернативою? Першим на думку спадає Олексій Сич, який дебютував за збірну у переможному матчі з албанцями.
Представник вже Карпат встиг віддати чотири асисти в чемпіонаті. Серед захисників лише Микита Кравченко з Олександрії віддав більше гольових передач. Але не варто нехтувати ймовірністю виклику до національної команди на півпредставника першої ліги. Мова йде про Іллю Крупського, який цієї зими перебрався до першолігового «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», але продовжив захищати кольори Ворскли до кінця сезону на правах оренди. І потенційно Крупський, який був незмінно основним в олімпійській збірній, міг би стати тринадцятим представником полтавського клубу в головній команді. Важливим фактором буде форма наших хлопців, що виступають у найсильнішій лізі світу – англійській прем'єр-лізі. Серед представників А П Л найкраще справи йдуть у Іллі Забарного. Мало того, що Борнмут зараз бореться за зону Ліги чемпіонів, так Забарний ще й один із чотирьох польових футболістів, які провели всі можливі хвилини на полі, і також є одним з лідерів А П Л за виносами м'яча. Тут питань немає. Справжня скеля. Те ж саме можна сказати і про Миколенка. Віталій пропустив лише два матчі в А П Л, а при новому наставнику Евертон нарешті розкочегарився і видав свою найкращу серію за весь час перебування українця в клубі. А от за результативними діями у цьому сезоні важко. Лише один асист у Кубку Ліги проти Донкастера, ну і хайлайт реакції на нічию проти Ліверпуля в дербі.
Draw the final Merseyside derby at Goodison. They'll be talking about this one for years to come.
Дербі. Всього чотириста вісім хвилин у цьому сезоні за Арсенал відіграв Олександр Зінченко. А в останніх п'яти матчах канонірів Сашко взагалі не провів жодної хвилини на полі. І поки покращення не передбачається. Хоча є навіть інформація, що в зв'язку з травмами форвардів Артета спробує Олександра на позиції нападника. Віримо? Напишіть в коментарях. Обростає м'язами у Брентфорді і Єгор Ярмолюк. Півзахисник точно знає, що таке ритм А П Л, бо награв там дев'ятнадцять матчів, із яких шість матчів виходив в основі. Ну і спустимося на ранг нижче. Плімут ще ніколи не був таким популярним в Україні, але Максим Таловєров все змінив. Максі з першого матчу прописався в основі, і команда вперше в сезоні видала серію з трьох перемог, одна з яких над Ліверпулем в Кубку Англії. Серед цієї англійської банди міг опинитися Володимир Бражко. Вулвергемптон був готовий викласти за опорника киян двадцять мільйонів євро. Однак не дозволив цьому переходу статися сам президент киян Ігор Суркіс. Бражко навіть трохи попротестував, видаливши всі динамівські фото в інстаграмі. Але згодом деякі світлини повернулися. Втім, на збірну це ніяк не має вплинути.
До речі, цього разу без гучних трансферних саг обійшлися наші внутрішні топи, які фактично складають разом з Бражком елітний загін центральних півзахисників. Георгій Судаков та Микола Шапаренко продовжують готуватися до старту другої частини сезону У П Л у «Шахтарі» та «Динамо». Георгій ще й встиг відзначитися в Лізі чемпіонів проти Бреста, реалізувавши одинадцятиметровий. Тож мотивація на заключну частину сезону просто шалена. Європейські топи продовжуватимуть спостерігати за діамантом гірників. Шапаренко ж у двох єврокубкових поєдинках з «Динамо» відіграв лише сорок п'ять хвилин у матчі проти Галатасараю. Зайвою стала жовта картка, яка не дозволила зіграти в переможному матчі проти Ер Еф Ше. Трансферні чутки до різних клубів відправляли Івана Калюжного. Однак, поки офіціозу немає, Супер Іван залишається боротися за українське золото у складі Олександрії. Те ж саме стосується інших збірників із клубів У П Л, про форму яких ми вже дізнаємося після відновлення чемпіонату. Зокрема, і Миколи Матвієнка, який в минулому році був просто айронменом. Максимальна кількість зіграних хвилин у Лізі чемпіонів та Лізі націй і лише три ротаційні відпочинки у внутрішніх змаганнях за «Шахтар». До речі, конкуренція у центральних захисників може бути ще й гарячішою, ніж у нападників. В парі з Матвієнком у «Шахтарі» безальтернативно грає Бондар. А ще невідома форма Олександра Сватка з американського Остіна. Там команди лише починають готуватися до нового сезону, а попередній закінчився ще наприкінці жовтня. Так що тут взагалі загадка. Очевидно, що ці матчі будуть проходити без Михайла Мудрика. Останній свій матч Михайло провів двадцять восьмого листопада, вже після завершення Ліги націй, де півзахисник Челсі відіграв ключову роль. Фактично чотири очки або п'ятдесят відсотків набраних Україною в групі принесли голи Мудрика. Причому обидва були забиті у ворота Грузії, переможний домашній та нічийний на виїзді. За винятком першої гри Мудрик завжди виходив в основі, і якщо його й змінювати, то лише за кілька хвилин до кінця матчу, що означає, що ми поки на невизначений час втрачаємо фактично незамінного футболіста, на якому був майже весь креатив синьо-жовтих. Але заміну таки доведеться шукати, тому на лівому фланзі Реброву треба буде обирати між Олександром Назаренком з Полісся та Владиславом Кабаєвим з «Динамо». І тут, здається, перевага є у другого, найрезультативнішого гравця Полісся, на рахунку якого сім голів та п'ять асистів в матчах чемпіонату. А можливо, додати трохи фантазії та креативності. Зокрема, не буде проблемою Сергію Реброву згадати про Віктора Циганкова в амплуа лівого вінгера. В часи, коли Ребров був керманичем «Динамо», саме Циганков інколи займав позицію на лівому фланзі. Щоправда, ця практика вже давно забута, і в Жироні Віктор грає виключно на правій бровці.
Та найголовніше, що грає. Віктор пропустив майже три місяці сезону через травму, але в дві тисячі двадцять п'ятому році грає стабільно і встиг віддати два асисти. Та й якщо Циганкова переводити наліво, хто в нас лишиться на правій бровці? Якщо дивитися на цифри, це, звичайно ж, Олексій Гуцуляк. Другий бомбардир У П Л при невеликому спаді результативності Назаренка в Поліссі саме на себе взяв роль лідера. Зараз женеться за Ванатом в гонці кращих снайперів чемпіонату і, головне, якраз у обох переможних матчах нашої збірної саме Гуцуляк виходив в основі на правому фланзі. Є варіант із Зубковим, дуже і дуже робочий. Там ми його і звикли бачити, а тепер ще й побачимо вчергове за кордоном, в Туреччині. Загалом дуже зручно буде спостерігати за нашим турецьким десантом, адже тепер одразу троє українців грають в Трабзонспорі. Арсеній Батагов був там і раніше, а от Олександр Зубков та Данило Сікан лише звикають до нових реалій. Причому найрезультативнішим з усіх трьох є якраз захисник Батагов, у якого два голи в чемпіонаті та кубку. Ще одна інтрига, чи повернуться до збірної головні гвардійці Андрій Ярмоленко та Тарас Степаненко. Ярмоленко не був викликаний на останні два матчі збірної проти Грузії та Албанії, однак змусив знову захоплюватися всю країну своїм перформансом в матчі проти Галатасараю, де Андрій відзначився дублем. Степаненко ж, здавалося, вічний гравець Шахтаря, все-таки змінив не лише команду, а й країну. Віднині Тарас гравець четвертої команди чемпіонату Туреччини Еюспора. Втім, з ігровою практикою поки що туго. Став лайк, якщо почнеш слідкувати за турецьким чемпіонатом. Тепер там купа українців. Ну і найголовніше – ті, хто мають забивати. Три кандидати зі своїми перевагами і недоліками. Розпочнемо з Романа Яремчука. Форвард Олімпіакоса, звичайно, залишатиметься важливою частиною збірної, але фактор ігрової практики трохи лякає. Благословіння грецьких богів здобути не вдалося, тож лише два забитих м'ячі в усіх турнірах. Інша справа – Владислав Ванат. Найкращий бомбардир У П Л минулого сезону, найкращий страйкер нинішнього розіграшу. десять м'ячів в п'ятнадцяти матчах чемпіонату мають дати впевненість наймолодшому серед форвардів і нав'язати конкуренцію Яремчуку. Але чи зможе нав'язати Довбику? Так, Артем далекий від результативної форми, яка дозволила взяти пічічі минулого сезону в Іспанії. Але навіть зараз в новій нестабільній команді Довбик свої тринадцять м'ячів забив, із яких вісім в чемпіонаті Італії, що дозволяє перебувати в топ десять кращих бомбардирів серії А. Була новина, що Довбик вже п'ять місяців страждає через хворобу коліна, що не дозволяє йому набрати оптимальної форми. Але Артем сам спростував слова італійської преси, запевнивши, що зі здоров'ям все добре.
А от з виходом в основі дійсно є нюанс. В останніх п'яти матчах Довбик лише двічі виходив в основі і відзначився лише одним забитим м'ячем в кубку у ворота Мілана. Але яка би форма в Артема не була, для збірної він залишається, певне, вибором номер один на позицію нападника. Ну і давайте поглянемо трошки до резерву з рубрики «А якщо?». Вже давно проситься і стукає до збірної Владислав Кочергін із польського Ракова, який вже третій сезон поспіль є ключовим гравцем екс-чемпіона Польщі і який в цьому сезоні оформив чотири плюс три в чемпіонаті. Через півроку очікувань свою стару нову команду знайшов Віктор Коваленко. Українець знову підписав контракт із Емполі і навіть зіграв кілька хвилин у першому ж матчі після підписання. Свої ігрові хвилини має знайти і Руслан Маліновський, який відновився і навіть потрапив до заявки у матчі з Венецією після страшної травми коліна. Якщо когось забули згадати, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Домашній матч проти Бельгії Україна проведе на стадіоні стадіон Енріке Рока де Мурсія. Як розповів Андрій Шевченко, це було бажання тренера Сергія Реброва. Керувалися тим, що у нас дуже велика діаспора там, дуже багато людей присутні в Іспанії. Розмовляли з головним тренером, його побажання було зіграти там. Також задля кращої підготовки УАФ вдалося домовитися з клубами-лідерами У П Л про перенесення одразу чотирьох матчів на дуже незвичний день. Динамо, Шахтар, Олександрія та Полісся зіграють у вівторок. Відтак у команди буде майже вісім днів, аби підготуватися до матчів з бельгійцями, які пройдуть, нагадаємо, двадцятого та двадцять третього березня. Тож, як бачимо, справи в наших хлопців, особливо в Європі, йдуть по-різному, але здебільшого добре. Це додає оптимізму і, звичайно, варіативності для Сергія Реброва. Ваші варіанти, хто нині є найкращим гравцем збірної, кого не треба викликати, а кого ми, можливо, забули, пишіть в коментарях. Тож двадцяте березня, Іспанія, Мурсія, перша серія битви за еліту. І можливість зробити невеличку вендету бельгійцям за євро. Ми в будь-якому разі не опустимося нижче дивізіону Б, але ж хочеться повернутися до найкращих. Бо, як бачимо, у нашій збірній цих найкращих також вистачає. Об'єднані футболом. Разом сильніші.